Добрий день, дорогі друзі! Компанія КВАДРОМОТО Київ. Сьогодні будемо порівнювати для вас модель Spark 125, отакий біленький, ну, у них є різні кольори, і Spark 150. Ця модель називається 125-8, ця модель називається 150-5. Значить, на сьогоднішній день вони мають, в принципі, схожі характеристики. Це карбюраторні двигуни, це задній привід на ціпній передачі на ланцюгу. Але відмінності є, як бачимо, по переднім фарам, по виносу, по кенгурятнику, по рамі. Ну, зараз, в принципі, все покажемо. Значить, отакий малюк на сьогоднішній день коштує 1250 доларів. У нього спереду подвійний образний рычаг. Зараз розвернемо. Незалежна амортизація ззаду і моноамортизація буде, вірніше, спереду незалежна, ззаду буде моно, і дискові гальма спереду ззаду. Це 25-го року зборка вже. Тут ідуть лінзи з підсвіткою, з поворотничками, вбудовані клаксони. На цих моделях йде також підігрів керма і є додатково ще освітлення. Значить, посадка тут, ну, максимум дорослий плюс дитина, можете візуально поглянути. От, сідаю ніби я, тут може сідати там, ну, якась невеличка дитинка, ну, бо що більше тут нічого не вийде. Амортизація на них тримає до 120 кг по нормальному. Також от є, получається, зарядний пристрій. Зараз спробуємо завести його, покажу, може буде видно підсвіточка. Вона, по ідеї, знизу ось, зніми. Ось підсвітка. Вона йде RGB-шка, я не знаю, зараз день буде погано видно. Значить, що по конструктиву? Маленький тахометр, іди сюди. Маленький тахометр. Показує вам чисто швидкість, з якою рухаєтесь, ваш trip, ну, таке по мелочі. Це вмикається підсвітка, стартер, клаксон, відсікач палива. Оцю штучку, якщо нажали, у вас квадроцикл не заведеться, ні з ключа, ніяк. В комплектації два брелка, також безпека йде для дітей, тобто надягаєте оцю штуку на руку. Якщо, не дай Боже, перевертається квадрик, то дитина висмикує подачу палива і квадроцикл моментально глушиться. Заливається сюди близько 4 літрів, в принципі, вистачає на 100, на 120 кілометрів покататися. Отакий от квадрик. 1250 доларів. 150-ка. 150-ка буде вже більше база, тобто йде вже більша посадка, більш зручна, є спинка в базовій комплектації. Різниця у них по ціні 100 баксів, але приборка тут вже йде більш новітня, ось вона. Приборка вже йде RGB з підсвіткою, більша десь втричі, напевно. Також є підсвітка, є підігрів керма, електростартер, клаксон, поворотники, все працює. Така сама безпекова штука є, і в комплектації також можна заводити і дистанційно вимикати квадроцикл. Бак іде трішки більший, запас ходу такий самий, до 150 км.
Коробка варіатор, три положення. І там, і там з лівої сторони бачимо, що перемикається все через нейтралку, можна рухати як вперед, так і назад. Так, по амортизації задній. Амортизація на всіх буде моно. Бачимо, цепна передача з лівої сторони, дискові гальма спереду, ззаду на всіх. І роздвоєна вихлопна система. По колесам, я думаю, що вони будуть однакові. Тут 18 9,5 на 8, тут 18 9,5 на 8. Вони ідентичні, що передні, що задні. Спереду у вас вірніше, вужчі колеса, там сімерка буде стояти. Значить, по кольорам. Всі в чотирьох кольорах. Всі в чотирьох кольорах. Гарантія один рік, офіційна від виробника, доставка по Україні безкоштовна, без передоплати будь-куди. Ці будуть розганятися до 55 км, цей в середньому там 40-45 їде. Соответственно, цей може вже експлуатувати і для дорослих, тобто у нього більше крила, більша передня зона, задня зона більша, накладки так само йдуть. Ну і більш прикольно він виглядає, плюс комплектація зі спинкою і на 25 кубів більше. Тобто можна кататися вже дорослим. Якщо хочете там на рибалку щось дешеве, то 1350 доларів. Гарантія один рік, доставка безкоштовна, замовити можна за номером, який бачите на екрані. Також тут є месенджери, якщо вам потрібно, пишіть. Пока-пока.